У творах народної вишивки яскраво видно українську ідентичність. Саме про це була презентація фотоальбому «Нетлінні. Українська державна символіка в народній вишивці та ткацтві», де зображені вишиванки, вишиті рушники та інші старовинні елементи одягу, що пережили страшні часи в історії української нації. Упорядниця етнічного альбому Леся Воронюк розповідає, книга унікальна та має значну цінність для майбутнього України, адже знаючи свою історію, можна рухатися вперед.
Унікальність книги «Нетлінні» в тому, що, по-перше, зібрано найповніше видання старовинних вишитих сорочок, рушників, прикрас із державною українською символікою. Це український тризуб, це жовто-блакитний стяг. І важливо зазначити, що ці речі створювалися здебільшого в період радянської окупації, коли це не можна було робити. Тобто це вишиття створене всупереч як прояв політичної ідентичності українців.
Назва книги теж має певний символізм. Нетлінні, тому що радянська влада завжди хотіла знищити українську культуру, але вона, всупереч ворожій ідеології, зуміла вистояти. Дизайнерка альбому Ольга Смічик каже, головною метою було показати, що ми здавна маємо своє етнічне коріння, про яке потрібно пам'ятати.
Нам важливо, щоб коли людина відкривала сторінку, вона розуміла, що це не просто вишивка. За кожною з цієї вишивок є велика історія нашої незламної нації, коли люди в період 20-30-х років, коли ще Україна була не незалежною, коли ще ми не були визнані як державою незалежною, і люди демонстрували, їм було важливо показувати, що ми є українці. Їм було, бо як ще назвати факт вишитих тризубів, державної символіки, прапорів, левів на своїх вишиванках.
Також на презентації відбувався збір та благодійний аукціон, гроші з якого направлять для 104-ї бригади територіальної оборони.
Наше життя сьогодні – це робота і допомога для Збройних сил. Кожен має своїх військових на фронті, ми маємо свої бригади, різні підрозділи військові і допомагаємо закривати потреби. Коли вони будуть бачити наші очі, коли вони будуть бачити, наскільки нас багато і емоційно ми їх підтримуємо не тільки донатами, великими, маленькими, але всім серцем, почуттями, побажаннями. І наскільки ми вболіваємо за них, мені здається, це робитиме їх сильнішими.
Українці – це вільний духом народ, що завжди боровся за своє майбутнє. Пам'ятаймо історію та разом йдемо до перемоги. Тетяна Іолтух, Станіслав Мокляк, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.